Мамочки, нарешті те, що рятує дитячий імунітет, знову в Україні. Колострум – це те саме молозиво, яке природа придумала, щоб дати малюку готовий імунітет ще з перших днів життя. І от тепер ми можемо дати цю підтримку кожному члену сім'ї, незалежно від віку. У складі двісті п'ятдесят міліграмів молозива і аж сто міліграмів імуноглобуліну G. Це реально крутий показник, бо саме ці білки і є тими захисниками, які стоять на варті нашого імунітету. Плюс п'ятдесят міліграмів бета-глюканів – це природні імуномодулятори, які активують клітини імунної системи, щоб організм швидше реагував на віруси і мікроби. Колострум не просто допомагає імунітету, він вчить його працювати правильно, допомагає швидше відновлюватись і навіть має протизапальний ефект. Отже, якщо дитина часто хворіє, це саме той продукт, який варто справді мати вдома.